Так, друзі, всім привіт! Хочу всіх привітати з новорічними святами. А у нас тут вже приїхала нова посилочка з Бельгії. Давайте подивимося, що у нас тут є. Trappist Rochefort і La Trappe. Два келихи у подарунку. У нас є тут різні смаки. Quadrupel, Blonde, Tripel Extra. Шістка у нас там вісь, вісьмірка є. Добре. Давайте ж подивимося, як воно виглядає. Отак, запаковано дуже гарно. По-бельгійськи. Все дуже гарно зроблено. Ось такий у нас келих. Дуже гарний. нуль двісті п'ятдесят у нас тут. І наступний. Ось такі кришечки у нас тут гарні. Також дуже добре запаковано. Нічого не побилося. La Trappe навіть трохи краще запакував, але також дуже-дуже міцно тримається. Давайте виймемо пиво, щоб не пошкодити келих. І ще навіть мені більш цей сподобався. Дуже гарний келих. Увійде у колекцію. Дуже незвичний по формі. Тому які смаки пива будемо куштувати і дивіться в наступних відео.